І так, знімаємо відео, інструкцію, як користуватися споттером по металу. Значить, перше значення, оце, ану переключай. Перше значення, це коли моргає, це вибираєте режими. Режими, які режими вам потрібні. Наприклад, якщо один, то це перший режим. Це для прихватки шайб та колець. От. Другий режим, і тут от теж перший режим, це теж можна робити ось таким от обратним молотком. З отакою от, з таким з'єднувачем. Так. Другий режим прихвачує круглі шайби. От, круглі шайби. Третій режим прихвачує в нас резьби. От. Четвертий режим це вже обратний молоток. Обратний молоток. П'ятий режим це точечно зварювальна. Шостий режим теж іде, це угольок для підсадки металу. Сьомий режим обратний молоток з обратний молоток іде з трикутником. От таким от. Далі поїхали. Цей обратний молоток чіпляється на ось цей от рукав. Можна робити цим рукавом. От, це для нажаття курком. А автоматичний, як переключається автоматичний режим? Переключаємо вниз. Це в нас автоматичний режим. От. І ми працюємо друге значення, нажимаємо на цю кнопочку. Ще раз нажимаємо. Що, як нажимається?
Ще раз.
Ще раз.
І от зменшуємо.
І зменшимо. Це сила, вибирається сила току. Сила току на прихвати. Чим вище значення, тим більше виходить в нас інтервал часу та току більше подає на прихватку. Так, працюємо
Кнопок жодних немає.
без кнопок, це автоматичний режим. Воно не прожигає і тягне нормально, з нормальним усиллям. Ось отакий от процес.
Є. Нема ніяких отворів, нічого не прожигає, все добре прихвачується. Та це в нас Санта-Фе, стійка, передня стійка.